Провісники перемоги. Пане командуюч. Особовий склад для підняття державного прапора вишикова. Командувач оперативно тактичного груповання Ломан, бригадний герал Піріс. Слава Україні! Слава! Державний прапор підняти! Трумка. Ще побратими, пану офіцери, панове генерали, паної сержанти, солдати. Я хочу привітати з остаточним взяттям лимана ще одне велике місто. Взята під контроль Збройних сил України, інших військових формувань. Попереду ще багато таких населених пунктів, але ж я впевнений, що в найближчий час ми їх повернемо назад. Дуже... Я всім. Фронтовий драйв. Якщо б не ми входять, то щоб далі було. Руський мір входять, прийшов би, що далі. Прашу людей місцевих, люди люди навісні показували, де є підери, де немає русских. Ну, все показували, де самі заходили, знаходили їх. Є техніка уходя, наприклад, ті самі входи, як богами стріляє у Американська техніка входить. Те саме, як руєрвір, так більшого типу. Наприклад. Mm -hmm. Набагато ефективне оружие, хороше. Хорошо зработала наша артиллерія, добре входять давав команди наш ротний ротний уходя, що якщо б не ротний да, такого продвиження теж не було. Як вони тікали, багато кидали лебестков, багато лебезків, хотілося зробити любую заподлянку, щось замінировати, щось. Навіть саму техніку було опасно брати. Uh -huh. Тому що під колісом могла бути люба міна, протитанка, обична розтяжка, где... ну, все було досить опасно. Скоро і Крим буде наш. До бою готові. 5 числа десь один ран зателефонував батько і сказав, що так і так мобілізують його. Ну і надвечір я вирішив також їхати за ним. Пішов в тероборону. Десь два-три чи тижні я побув в теробороні і зрозумів, що треба йти кудись далі. Тут багато всього, що допоможе в бойових умовах. Навички, комунікація з підрозділом і тренування. Багато, багато тренуватися з лаужену колективу. Ми маємо забрати всі території, крім Донбас. Україна переможе, ми все для цього зробимо. Для трибуналу за 15 призовних кампаній до Збройних сил Російської Федерації було залучено більше 35 тисяч саме мешканців тимчасового окупованого Криму, більшість з яких є громадянами України. Крім того, після 24 лютого представництво почало відслідковувати ситуацію щодо залучення мешканців тимчасово окупованого Криму до так званої спеціальної військової операції, яка була розгорнута Росією проти України подальшої. Повномасштабне вторгнення. На даний час представництво встановлено понад 200 осіб, саме мешканців тимчасово окупованого Криму, які залучені, які загинули в цій так званій спеціальній військовій операції. З них можна за певними признаками, ознаками, сказати, що 80 чоловік є громадянами України, тобто були на 2014 рік громадянами України.